Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі КС Авто. Сьогодні пропонуємо вашій увазі Peugeot 3008 2019 року з двигуном 1.5, з оригінальним пробігом 153 тисячі кілометрів. Що саме гарне в цій машинці, що вона абсолютно не фарбована. Спереду бачимо у нас максимальні фари, галогенки, парктронічки. Ось в такому стані машинка по передній частині. Ось такі літні шини на R19, такі гарні оригінальні диски легкосплавні. Також бачимо безключовий доступ на машинці, мертві зони. По салончику у нас машинка в нас на автоматі, мультируль, підрульові лепестки, роздільна кліма. Бачимо наш пробіг 153 тисячі. Авто дуже збережене. Сидіння в нас у такому хорошому стані. Це в нас комбінована шкіра, бачимо, все збережене, захищене такими накидочками, єва коврики. Так, по задній частині машина теж доволі збережена, сидіння в хорошому стані. Місця в нас дуже багато. Ось така пройомчика. Все збережене, все в оригіналі. Ззаду у нас машинка обладнана парктроніками, камерою заднього огляду та електрокришкою багажника. Бачимо, що багажне відділення в нас теж доволі таке вмістиме. Знизу є полка, шторка присутня. Все працює. Так, я зараз хочу вам показати, як дана машинка у нас заводиться з півоборотика. Включаємо драйв і вриваємось в дорогу. Машинка, до речі, дуже гарно набирає. 1.5, то настільки динамічна машина, що ти просто вискакуєш і погнав. Що ж, друзяки, кого зацікавила дана машинка, заходьте до нас на YouTube канал, приїжджайте та купляйте.